Я, Вітя, ти знімаєш, Настя? Блін, Настя, ну ти капець якийсь, я не можу з тебе, Настя.
Привіт.
Е, <clears throat> У нас були шикарнючі канікули.
У нас був отпуск, короче говоря.
І, да, і ми не могли знімати відео, а тепер, да, а тепер ми другий сезон продовжуємо і будемо знімати бешений.
Не було возможности. Короче, на канікулах, ну, то есть наш отпуск, ми дивились дуже
Да.
Машка.
шикарний серіал.
Найн.
Дай.
Е, я зараз дивлюсь сверхи, боже, діти, подивіться сверхи.
Ми дивились шикарний серіал.
Це шикарно.
Сверхъестественное.
Отбросы.
Отброси для вас будуть дуже пошлі, да.
А сверхи ні.
Три, три серіали шикарні.
Подивіться сверхи.
Це «Отбросы», «Сверхъестественное» і «Дневники вампира».
Ну, сверхи взагалі такі шикарнучі. Я зараз в першому сезоні дивлюсь п'ятнадцяту серію.
Почитайте, короче, оцю книжку і не слухайте Машку. Машка тупа.
Настя.
Як завжди, да?
Так, мы вернулись. Возвращаемся к разговору. Так, Олечка.
Настільки всього пройшло цим літом.
Да. Це була в Єгипті, я була в лагері
І це все,
Вона ж в Африці була.
з сороконо... В Єгипті, придурочна.
Вона мене обманула, да?
це материк Африка.
<laughs> Вона була в Єгипті, ну я була покруче, я була в Одеському в, в лагері в Востоці з Лізою Чернецькою.
Спасибо тобі, Марін.
Лагер чіткий, ну лазить сороконожки, сатана в комнатах, прочі дьявольські прибамбасики. Короче, вчитель не розрішає нам.
В Єгипті дуже багато хачів.
Да, да. Що не їдьте в Єгипет.
Чурків багато.
Їдьте в Одеський лагер Восток, сражайтеся з сороконожками. І молоду гвардію Настя теж вам передає, давайте.
І зганяйте сатану з комнат.
Да, зганяйте сатану з комнат. Я вже навчилася, там свята вода, соль, все на темі.
Да, Настя вже себе не
Це
Да.
показує, бо Насті стидно.
екзорцизмом займайтеся.
Малювати пентаграму.
Да, екзорцизмом займайтеся. А, всякий там Алтаїр. Він сказав знімати щось нормальне. Ну давай, Марин, розказуй.
Ну, ми поки не придумали, що нам знімати.
Да. Да. Програма вам нічого не дасть.
Це...
Пентаграма це, коротше, захищає від злих духів, коротше.
Да.
Да.
Ну, все.
Не, Маріна, це сатанінський знак.
Ну, да. Наркоманська.
Я подивлюсь. О, кстати, Машка, я тебе з друзей удалила. <laughs>
У нас є крайбіч. Про що ми робити будемо, а?
Про музику нашу любиму.
Музику. Так, говоримо про музику. Ми конкретно перейшли на рок. Діти, слухайте рок, дивіться сверхи. Беріть.
Поки познімаю нашу рідну школу.
Bitches.
А не Машка.
<laughs> Ну, у нас є крайбіч.
Це наш любимий знак оце.
Да. Я, кстати, розкажу прикол, але це вже не на камеру, Марін, тому що це не на камеру. Я кажу, я кажу, ку. А знаєш, що це означає? Вона каже, ку? Ні. Якийсь дебіл, блядь, на голову. Тепер це буде означати.
Це, це
Тобі.
Вони сині.
вони сині.
Фіолетові вони, сиреневі, не надо, і вони як пупиришка із цього «Время приключений».
Так, так, продовжуємо.
Я не хочу, да.
Саме третій урок у нас був нульовий, це обіцяє того, що ми такі.
П'ять нульових на тиждень. Це ж издевательство.
Марін, у мене є вінтовка. Ні, не вінтовка, а ця воздушка.
Може, ти не типу задовбала вже.
Машка мене теж.
Коротше, треба платно. Ті, там, типа, сім днів.
Я надіюсь, що він проіграв на тих змаганнях.
Да. Да.
А він сказав, що він купить мівінку і буде хом'ячити.
Марін, люди в чорному. Що ми не знімали?
Дивіться наш привіт.
Вже три минути.
О, Настя засміється.
А, та, та.
А, а, Да.
А Маріну видно не було.
Маша збилася.
Давайте заново.
Давайте зараз. Тим более я ж не забилася. І вот так, і так, так.
І так.
Типа пальцем в небо.
Любима фраза нашої першої вчительки: попав пальцем в небо.
Ку.
Я хочу пупирку.
Ні. А?
Хочу собі всю комнату в время приключениях, Сімпсонах, Гріфінах і всяких таких фігні.
Пирка!
А, ще я хочу женитись на Нейтону. Покрасить волоси в синій цвет, вибрати герб України вот тут, набити на всю спину герб України, приїхати в Німеччину і стати трошки рожевенькою.
Я хочу собі. А тепер чуй, що я хочу. Я хочу собственний серіал, набити рукава. Рок-група
А ще я куплю собі е,
Хочу
«Фіолетові коси».
фабрику з пончиками.
собственний серіал, коротше, потім кинути його.
Я хочу поженитися з Олівером Сайксом.
Кончити серіал, кинути і создати офігенну роботу.
Діти до дванадцяти років, не дивіться цей серіал, не дивіться. Nine.
Ну, тільки Соні Шармазанян можна. А, і Маші Поліщук.
Да.
Ну, вони нас тільки й дивляться.
Да, можна, да.
Ті, хто нам лайки ставлять.
Вона це дівчатки. Вона ще фанат.
Респект, спасибо.
Да, підписуйтесь на Машку Васку і на Марінку теж, і задавайте їм самі тупі вопроси.
І з хештегом Ask Marina and Masha.
Вони на всі відповіді. О, кстати, создайте такий аск.
Создамо скоро.
Марін, ти создай, поняла? Бо в мене там якась фігня, я создаю, <laughs> вона создається.
Добре. Машка, мене, мене це. Блін, який це пароль? Аліна знає мій пароль.
Десь я знаю, вона мені дала сообщение.
Маша.
Вот.
Я поміняю пароль.
Ах ти ж скотина.
Мені треба срочно зайти в ВК і поміняти пароль.
Якраз приблизно. Машка якраз.
О. Я поудаляла.
Е, трюкачі!
Понимаю мою страничку.
Давай, трюкачі!
Твою тебе.
Це називається шик-шик музика.
Короче.
Чик-чик, музыка.
Йоу.
Я у Габіч.
Катя Клеп, Катя Клеп.
А Катя Клеп теж так само починала.
Да, який шістнадцять років. Маріна шістнадцять років.
О, передайте їй привіт, вдруг вона дивиться на вас дебілів.
Да.
Кожен день. Та Катя дивиться наші відео.
Кожен день.
А вдруг я їй кину ссылку. Я ж їй там тушу, поняли?
От така наша яка перша серія за цю осінь.
Я їй подвір'я прибирала, да.
Перша серія.
За літо.
За
Літо.
Дивіться, як вони підросли, дивіться, дивіться, бачите, які ноги довгі стали.
Великі, великі.
Ну, Машка, як завжди.
І ляшки жирні.
Снимай, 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 снимай.
О, да. Знімай, а, да.
Снимай. Не там снимаешь, не там, не в том, том полушарии. Не в том. Короче, ну ладно.
<laughs> Треба в північному.
Ти що, дебіл чи що?
Треба в північному світі.
Так, короче.
Любарець прийшов.
Все, всем пока, дорогие друзья.
Дорогушечки.
Машулечка. Александра, Александра.
Та все, прощайтеся, ви мене достали.
Сашенька. Знаєш,